Усім привіт! Ви на каналі Buhilira, і сьогодні буде невеличка рубрика «Б'юті ранок» з Іриною Бугіль. Дуже коротко хочу з вами поділитися, що саме і як і чому зранку наносити на шкіру перед макіяжем. Це не про всю підготовку для шкіри, це тільки про зволоження, навіть без додаткових сироваток. Просто хочу коротко розказати, які креми я наношу восени на зону навколо очей і на обличчя саме вдень. Хочу наголосити, що саме восени наша шкіра потребує не просто зволоження, наша шкіра потребує також і засобів, які підсилюють її природній ліпідний бар'єр. Бо саме восени, коли стає холодніше, наша шкіра може втрачати свій природній захист, і ми можемо відчувати сухість, стягнутість, якусь чутливість, шелушіння. І, звичайно, тут треба переглянути свою б'юті-карту і додати додаткове зволоження. Завжди зволоження я починаю з шкіри навколо очей. Тобто, відмотаю трошки назад, очистили шкіру, тонізували шкіру, нанесли свої сироватки, наприклад, і далі основне зволоження у нас починається очі, це окремо, і все обличчя це окремо. Допоможуть мені сьогодні такі 4 помічника. І так класно вийшло, тому що тут два гелі, гель для очей, гель для шкіри і два креми, крем для очей і крем для шкіри з денний крем з SPF з серії Time 3D, про яку я розповідала і показувала вам в попередніх відео. Досі, досі, досі я ще чую, що трапляються клієнти, які користуються одним кремом на все обличчя і не використовують спеціальних кремів навколо очей, мовляв, ну це ж обличчя, для чого це все маркетинг. Але насправді ділянка навколо очей, шкіра навколо очей в 4 рази тонша, ніж шкіра на обличчі. Науковий факт. А також там по природі менше колагенових еластинових волокон. А це той каркас, який тримає пружність шкіри. Тому зверніть увагу, дівчата і хлопці, що перші зморшки, перші складочки з'являються саме в ділянці навколо очей. Плюс шкіра навколо очей дуже мімічно активна. Ми постійно посміхаємося, плачемо, сумуємо, і це все в нас шкіра навколо очей дуже-дуже активна. Плюс, знову ж таки, дівчата використовують макіяж і постійно декоративна косметика, це нагрузка додаткова на шкіру, плюс там змивання макіяжу, це теж додаткова нагрузка на шкіру навколо очей. Переходимо до самих засобів.
Хочу нагадати, що я дівчинка доросла, відповідно, мені потрібен інтенсивний догляд, тому я і вирішила використовувати два засоби для шкіри навколо очей. Але чому? Тому що вони різні, мають різну дію, яка одна одну підсилює. Починаю я догляд з заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Ось покажу вам, яка це небесна текстура, прозорий, легкий гель, який нагадує мені море Хорватії. І я його наношу отак от безіменним пальцем до середини, і його можна над оком від середини. Невелику кількість. Мені він дуже подобається тим, що він миттєво впитується. І роблю такий от масаж. Миттєво впитується в шкіру, не треба мені чекати, от поки я з вами тут от говорю, він уже собі впитується. Він миттєво шкіру зволожує на 130%. Це клінічно доведено. А також він безпечний, він підходить людям, які носять лінзи, тобто він пройшов дерматологічний і офтальмологічний контроль. Він відразу тонізує, освіжає, охолоджує ділянку навколо очей. І якщо ви, так як і я, можете прокинутися зранку з невеликими набряками, то він їх миттєво забирає. Тобто інтенсивне зволоження, заспокоєння, тут дуже багато рослинних екстрактів і гіалуронова кислота. Тут в складі немає антивікових компонентів сильних, тому я цей крем дуже рекомендую як перший крем навколо очей для молодих дівчат, які от почали використовувати, наприклад, декоративну косметику і вже можуть зволожувати, чи навіть потрібно зволожувати ділянку шкіри навколо очей. Огірок, ромашка, шипшина. О, це те, що зразу в голову приходить, ще раз нагадаю, гіалуронова кислота – це той склад, який є. Велике прохання до всіх, хто користується, наносить креми навколо очей, не наносьте їх близько до слизової, тому що всі креми навколо очей мають в своєму складі оці тонізуючі компоненти, які допомагають зняти набряки. І це може викликати подразнення слизової, якщо ви нанесли занадто близько. Тому по орбітальній кісточці безіменним пальцем. Поки я говорю, сонечко вже мене доганяє, і мені треба постійно <laughs> зсуватися в ту сторону. Відразу от, крем миттєво впитався, шкіра зволожена, класна. І відразу я наношу наступний крем. Це крем зволожуючий з лінійки Age Minimize 3D. І сама назва Age Minimize, тобто зменшення ознаків старіння, говорить сама за себе. Цей крем має отакий дозатор, дуже мені подобається, тому що саме він допомагає дуже зручно наносити крем. І наносимо невелику кількість, приблизно як рисова горошинка, у мене вийшло трошки більше. Теж не близько до слизової, по орбітальній кісточці, знову ж таки, Безіменними пальчиками до середини, від середини і стараємося захоплювати аж ось так от ділянку, де у нас от промінчики щастя заходять. Ми їх красиво зволожимо. І не просто зволожимо, цей крем вже робить додаткову функцію. Зверніть увагу, і на губи також. Це чудовий лайфхак. Шкіра губ така ж тонка, як і шкіра навколо очей, тому ці креми ідеально сюди підходять теж для профілактики старіння. Цей крем дуже потужний по складу, він робить все, що потрібно шкірі навколо очей. Тобто він зволожує, дає тонус, розгладжує дрібні зморшки, складочки, укріплює оцю ділянку навколо очей, і завдяки цьому синяки під очима, синці під очима стають менш помітними. Що нам ще жінкам треба? <laughs> Менше синці під очима, пружність і тонус. Склад дуже потужний, як і весь склад набору Age Minimize 3D, тут в складі антивікові пептиди, потужний антиоксидант ресвератрол, вітамін В3. Це все є такими ключовими активами в класних кремах навколо очей. Тому він робочий, тому він дає результат, тому моя шкіра ось так от виглядає. Що найважливіше взагалі в будь-яких кремах для того, щоб був тонус і розгладження? Це компоненти, які стимулюють нашу шкіру виробляти власний колаген і еластин. Тому що наш колаген і еластин, починаючи вже з 20 років, виробляється кожного року на 1% менше, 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 менше. І, відповідно, нам потрібні засоби, які будуть стимулювати нашу шкіру не здаватися, <laughs> працювати. І тут це є, наприклад, антивікові пептиди, це якраз ті компоненти, які дуже класно стимулюють синтез колагену і еластину. Так, коротко про шкіру навколо очей я поговорила, а тепер обличчя. Перший крем, який я наношу, нагадую ще раз, що це осінній мій догляд, ранковий. Я наношу два зволоження, тому що шкіра хоче додаткової підпитки, живлення. І першим, що я наношу, у мене тип шкіри нормальний, коли тепла осінь, ближче до комбінованої. Тому я дуже люблю гелеві текстури. От зацініть. Це казковий колір. Легкий. І дуже класно, глибоко зволожує. Тримає вологу в шкірі 10 годин. Цей засіб називається обезжирений гель для комбінованої жирної шкіри. От конкретно для цієї дуже гарно підходить. Дуже легкий, обезжирений, без аромату. Не дає ніякого відчуття липкості. І зверніть увагу, я вже під очі не наношу. Від середини до обличчя до країв роблю такий масаж, обов'язково чоло.
Ну, це миттєвий ефект. І гелеві текстури відразу дають такий кайфове відчуття прохолоди, свіжості і, звичайно, зволоження. Тут в складі класний склад, тут водорослі, які мають регенераційну функцію, допомагають шкірі відновлюватися. Тут в складі екстракт зеленого чаю, заспокоєння, звичайно. Та? Тут в складі аргінін, це така важлива амінокислота, яка має теж заспокійливу і таку заживляльну дію навіть. Тобто він у всіх сенсах просто чудовий, і я його наношу, бо він легкий, не нагружає, не дає відчуття зайвості, але він додатково мою шкіру підживлює, зволожує і в період, коли це найбільше потрібно, він її підтримує. І наступний крем, основний, закриваючий весь цей догляд, це денний крем з SPF фільтром 30. Це надзвичайно важливо. Я дуже наголошую, що неважливо, чи то у нас липень, чи серпень, чи вересень, чи жовтень. Дерматологи, косметологи дуже рекомендують не переставати користуватися кремами з SPF фільтром, тому що сонечко активне і воно впливає на нашу шкіру і може викликати пігментацію. Це одна з найбільш поширених проблем. А також фотостаріння. Це старіння від сонця. І воно є номер один серед причин старіння. Воно нам не потрібне, тому ми використовуємо крем з SPF-фільтром. Тут дуже важливо, я не раз вже про це показувала і розказувала, що нам треба нанести пів чайної ложки на шкіру і шию, що це буде оптимальна доза крему з SPF-фільтром. Я роблю собі такі от позначки і наношу. Креми з SPF-фільтром майже завжди мають таку текстуру, яка дуже багатьом жінкам не подобається. Але я завжди кажу: обирайте молодість, рівний тон, краса чи п'ятихвилинний, можливо, якийсь дискомфорт, поки зволожуючі компоненти і всі потрібні компоненти крему впитаються, а фільтр залишиться на поверхні шкіри для того, щоб відбивати і перетрансформовувати ультрафіолет в кінетичну енергію. Отже, і я раніше цього не робила, але зараз роблю, і я наношу поверх крему на очі, я наношу ще крем з SPF фільтром. Для мене це важливо, щоб пігментація не утворювалася на ніжній шкірі повік. Так, його можна наносити, якщо є в цьому потреба. У мене є, я наношу.
Чим особливий цей крем? Якісні SPF-фільтри, безпечні, це, звичайно, супер важливо. Знову ж таки, потужний захист на день від факторів навколишнього середовища. Я нагадаю, що цей крем є частиною антиоксидантної системи, системи, яка направлена на саме захист шкіри від навколишнього середовища, які є сильним провокатором старіння шкіри. 80% того, від чого старіє наша шкіра, це фактор навколишнього середовища. Тому денний крем має бути просто ідеальний. І тут знову ж таки в складі потужні пептиди, вітамін В3 для вирівнювання тону, тут в складі ресвератрол, інкапсульований ресвератрол, тобто він в таких капсулках для того, щоб глибше проникнути в шкіру і дати максимальний захист нашому обличчю. Зволоження 12 годин. Цей крем, ну, любимчик-любимчик, надзвичайно класно себе веде на протязі дня. І ці два засоби стануть чудовою базою під макіяж, для того, щоб ваш макіяж тримався весь день, бо він тримається тільки на добре зволоженій шкірі, щоб ваша шкіра була пружна, не підкреслювались ніякі складки, заломи, що їх просто не було. Ось так коротко хотіла з вами поділитися такими чотирма чудовими засобами, два гелі і два креми на очі і на обличчя, які я використовую для того, щоб моя шкіра класно виглядала і добре себе почувала восени. До нових зустрічей, будьте гарними і не забудьте поставити лайк, підписатися, поділитися з друзями, можливо, їм теж буде цікаво, адже це один з небагатьох україномовних каналів про догляд і косметику.